Вітаю, друзі! Зараз хочу висадити в відкритий ґрунт свій рододендрон. Така краса у мене. Називається greengift, це зелений подарунок. Обрала йому тут місце біля гортензії. Купила кислий торф для лохини, взяла, приготувала ось е, осмокот п'ять-шість місяців. Ямку для лунку для рододендронів треба рити набагато ширшу, ніж глибшу, бо в них поверхнева коренева система і, і ну, глибина йому не важлива, так як ширина. Треба додати дві частини торфу кислого і одна частина землі. Зараз це все перемішаю і буду висаджувати. От таку красу. Зелений подарунок. М? Гляньте, який він красунчик у мене. Сподіваюсь, йому тут сподобається. Ну ось, рододендрон висадила, гілочку від дуболистої гортензії відламала. Без жертв не обійшлось, але рододендрон на місці своєму, де він буде рости. Сподіваюся, йому тут сподобається. От така краса. Мій зелений подарунок на Великодень. Завтра продовжу.